З п'ятого по чотирнадцяте липня у селі Мгар Лубенської територіальної громади успішно відбулися спортивно-військові патріотичні збори, організовані молодіжною громадською організацією «Євроклуб Лубни» та новоствореним підрозділом «Євроклуб Пирятин». Захід відбувся за участю тренерів Антона Степаненка, Марата Мамедова та Олександра Білаша під керівництвом очільника молодіжної спортивної організації тренера Вадима Лютого. До спортивно-патріотичних зборів долучилося близько п'ятдесяти спортсменів. На березі річки Сула спортсменами власноруч було споруджено наметовий табір, кухню та їдальню.
Завдяки такому заходу кожен спортсмен покращив свою бойову майстерність та підвищив кваліфікацію як спортсмен.
З першого дня початку табору юні спортсмени були позбавлені можливості грати в ігри на телефонах та планшетах. На жаль, гаджети дуже багато забирають вільного часу, який можна було б з користю використати для здоров'я. Але згодом діти почали між собою більше спілкуватися і взагалі побачили, що навкруги є дуже багато різних цікавих речей, окрім телефонів. Також стало помітним те, що діти почали ставати кращими, більш витривалішими, дисциплінованими під час виконання фізичних та спеціальних технічних бойових напрацювань. Загалом, за час перебування в таборі діти стали більш активними, більш дисциплінованими, більш впевненими у собі і взагалом оздоровилися. І це дуже добре, на мою думку.
Учасники зборів дотримувалися чіткого розпорядку, який передбачав сон, час особистого дозвілля, риболовлю, харчування, тренування, читання літератури, навчання та чергування на території. Крім тренувань з боксу, кікбоксингу та тайського боксу, учасники спортивно-патріотичних зборів отримали базові знання та практичні навички з військової підготовки, організовані керівництвом Лубенського ер те це ка та ес пе. Завдяки медичним працівникам станції екстреної медичної допомоги номер три міста Лубни діти поглибили свої знання щодо знезараження ран, накладання джгута, систематизували правила поведінки на воді та надання першої домедичної допомоги. Працівниками Лубенського районного відділу поліції було проведено лекції щодо правил поведінки юних спортсменів вдома, на дорозі, з незнайомими людьми та на воді. Працівниками Лубенського управління Де Ес Ен Ес було забезпечено проведення навчання з техніки безпеки на воді, поводженню з вогнем та невідомими предметами. Батьки також мали змогу побачити, як відпочивають, навчаються та змагаються їх діти. З цією метою відбувався батьківський день, коли батьки спілкувалися зі своїми дітьми. Останній прощальний вечір на спортсменів чекала святкова дискотека, організована за сприяння Лубенського управління культури.
Юні спортсмени отримали масу позитивних емоцій, адже не лише збагатилися знаннями, а й знайшли нових друзів та випробували власні сили у різних ситуативних моментах. Учасники змагань висловлюють глибоку вдячність організаторам заходу за цікаве та корисне дозвілля. Дякують виконавчому комітету Лубенської міської ради за підтримку та розвиток спортивно-патріотичного виховання молоді.
В таборі сподобалося розпорядок дня, кухня, тренировки, відпочинок, конкурси.
Дякуємо організаторам табору за наших дітей. Вони звернулися змужнілими, більш самостійними, більш відповідальними. Дякуємо тренерам за табір.
Я щойно приїхав з лагерю, мені там дуже сподобалось. Пізнав дуже багато для себе нового, побачив професіоналів різних, а саме поліцейських, медичних працівників та воєнних. Мені дуже сподобався активний відпочинок, сам процес тренування та заплив на матрасах.
Мені дуже сподобалося харчування, розпорядок дня, розпорядок тренування. Сподобався колектив, який разом зі мною тренувався. Та й все.
Все було дуже чудово. Мені сподобалось харчування, як ми відпочивали, тренування та заплив на матрасах. Були і воєнні, і медики. Все мені дуже сподобалось і рекомендую на наступний рік поїхати.
Мені сподобалося тренування на відкритій місцевості та їжа в польовій кухні.
Завдяки цьому табору діти стали наші більш сміливіші, витриваліші, здобули навички виходити з зони комфорту. Дякую всім організаторам та тренерам за даний захід. Чекаємо наступного року.
Я в перший раз був у цьому спортивному лагері. Поначалу мені було дуже важко, але потім я втягнувся. У нас були дуже е, сильні тренування. Я встигав відпочивати та розважатися. І ще писала, писала вірші та лекції по медицині. Я знайшов там дуже багато собі нових друзів. Я з ними гуляв, плавав, купався та розважався.
Доброго дня, я батько одного із учасників Євроклубу Лубни. Нещодавно Євроклуб провів спортивно-літній табір, в якому приймали участь бійці з міста Лубни та міста Пирятин. За цей час у них були спільні тренування, яким вони обмінювалися певним своїм досвідом. Я вважаю, що за цей час вони здобули дуже для себе великих результатів. І хочу подякувати в цьому що взяли на себе таку відповідальність і були постійно з нашими дітьми, допомагали їм. Це наші тренера. Це Вадим Вадимович, Антон Васильович, Марат Русланович та Олександр Володимирович. Хочу від себе додати, що я дуже задоволений тим, що моя дитина попала саме в Євроклуб Лубни, тому що вона здобула для себе дуже багато навиків, відволіклася від гаджетів. Тому раджу всім приєднуватися саме в Євроклуб Лубни. Ви не пожалкуєте.
Я, Алехно Данило, боєць Євроклуб Лубни. З п'ятого по п'ятнадцяте липня я перебував у спортивно-оздоровчому таборі, який організували наші тренера. Мені там дуже сподобалось. Також там було багато різноманітних конкурсів, розваг та тренувань. Ще до нас приїжджали військові, медики та М Ч С. Вони нам розповідали та навчали нас, як надавати першу медичну допомогу, пояснювали про різну зброю та як поводитися з нею, також у надзвичайних ситуаціях. Я хочу подякувати усім причетним до організації табору, а точніше, усім нашим тренерам та батькам.
Тренерський склад виражає подяку батьківському комітету, Башлію Володимиру, Палигі Юрію, меру нашого міста Грицаєнку Олександру Петровичу, працівникам культури та всім, хто приймав активну участь у проведенні продуктивного та успішного літнього табору. Запрошуємо всіх до нас на тренування. Разом ми сила!
Велика подяка організаторам, тренерам, батькам і всім причетним до цього заходу.